Головнокомандувач Збройних сил України генерал Залужний Валерій Федорович. Валерій Залужний народився восьмого липня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року в місті Новоград-Волинський, нині Звягель, Житомирської області. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році закінчив Одеський інститут сухопутних військ, закінчив, до речі, з відзнакою. У дві тисячі сьомому році закінчив Національну академію оборони України, оперативно-тактичний рівень закінчив також із золотою медаллю. У дві тисячі чотирнадцятому році закінчив Національний університет оборони України імені Івана Черняховського. Як кращий випускник оперативно-стратегічного рівня підготовки нагороджений перехідним мечем королеви Великої Британії. З дев'яносто сьомого по дві тисячі п'ятий рік проходив військову службу на посадах командира взводу, роти, батальйону. дві тисячі сьомий — дві тисячі дев'ятий роки начальник штабу, перший заступник командира двадцять четвертої окремої механізованої бригади тринадцятого армійського корпусу сухопутних військ Збройних сил України. З дві тисячі дев'ятого по дві тисячі дванадцятий роки командир п'ятдесят першої окремої механізованої бригади тринадцятого армійського корпусу сухопутних військ Збройних сил України. дві тисячі чотирнадцятий — дві тисячі п'ятнадцятий роки заступник начальника управління бойової підготовки командування сухопутних військ Зе Ес У. п'ятнадцятий-шістнадцятий роки начальник управління бойової підготовки, заступник командувача військ з бойової підготовки управління оперативного командування «Схід» сухопутних військ Зе Ес У. дві тисячі шістнадцятий — дві тисячі сімнадцятий роки заступник командувача військ оперативного командування «Південь» сухопутних військ Зе Ес У. З дві тисячі сімнадцятого по дві тисячі вісімнадцятий роки начальник штабу, перший заступник командувача військ оперативного командування «Захід» сухопутних військ Збройних сил України. дві тисячі вісімнадцятий — дві тисячі дев'ятнадцятий роки перший заступник начальника Об'єднаного оперативного штабу Збройних сил України. дві тисячі дев'ятнадцятий — дві тисячі двадцять перший роки командувач військ оперативного командування «Північ» сухопутних військ Зе Ес У. З двадцять сьомого липня дві тисячі двадцять першого року головнокомандувач Збройних сил України. Валерій Федорович відзначений багатьма державними та відомчими нагородами, одружений та має двох дітей.